Реально, ви його перевіряйте час від часу.
Щоб показати, який ти дебіл.
Кандидат наук, виявляється, дебіл.
Не вздумайте це використовувати ніде.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про резонансне викриття найвідомішого психолога України Спартака Суботи. <laughs> Якщо ви не знали, хто це такий, то у вівторок дізналася уся країна. Десь на краю світу заплакала одна Наталка. О, так буває, тиск країна на сцені нові герої.
Траура, то есть я не могла с этого выйти.
Те, що трапилося у вівторок, знаєте, у мене викликало таке враження, що нам капку раніше на декілька днів показали анонсований екшен на новому каналі, який мав вийти в суботу.
Гіпнотизер, шулер, спецагент, викривач.
Тому сьогоднішнього випуску я би хотіла детальніше розібратися у цій непростій історії з семимісячним розслідуванням іншого психотерапевта і які наслідки вони зчинили для Спартака Суботи. Нашкодили, закопали кар'єру чи за одну ніч зробили його ще в рази популярнішим. Тому вриваємось у викриття психоциганства.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І наскільки взагалі ускладнилося наше сучасне життя, яке мені подібно до білого пазлу, який не кожна людина в змозі скласти докупи, так і потрібно навчитися в такому ритмі жити. Не відійшли ми від інфоциганства 2021 року, як на порозі вже хвиля психоциганії, в якій сьогодні будемо розбиратися. Але перед тим, як ми почнемо, напишіть у коментах, а де там взагалі Арестович? Якщо він в інформаційному провалі, то, певне, зачекався Спартака Суботу, який зненацька моментально вилупився в медіапросторі і нарешті до нього хтось доколупався. Та як я весь рік задавалась питанням, хто це такий, то хто це такий?
Невже Спартак Суббота бреше про себе як Арестович?
А це той, у якого вівторок з суботою не мачнулися, не відбулося контакту, сказано словами Спартака. Позаяк 11 квітня онлайн-медіа «Свідомі» опублікували розслідування авторства психотерапевта Іллі Полудьонного, в якому ціла дисертація, 13 розділів, 5 документальних детективних фільмів, розвінчування образу ідеаліста Спартака. Точніше, поправка. Поправка це не сюди. Повне фаталіті розслідування, в якому зазначається, що Спартак може не мати медичної освіти. Oh my God, шок з контент, інтриги розслідування. А звідси випливає, що психотерапевтична практика вважається злочином. Criminality Saturday.
Хоча насправді, якщо чесно, гадки немає.
Шкода, звісно, гірко і дуже сумно на душі, що така документалістика у стилі факт-чекінгу, так, новомодні слова, які ще раз розізлять Ірину Фаріон.
Зачем это?
Щоб показати, який ти дебіл?
Не виходить у суботу, але дякуємо, що не зіпсували нам Великдень. Але за іронією долі із Спартаком Суботи на Ютубі виходило до 100 біса випусків під назвою «Обережно фейк». Накликав біду на свою персону. Все, що я особисто до розслідування знала про Спартака Суботу, це нічого. Я не тямлю феномен цього персонажа. Те, що мені траплялося до зловісного вівторка, це ходячий галстук, записатись у чергу, фото чи підпис і ажіотаж, який чинили довкола себе Євген Янович та Спартак Суббота серед українців, а правильніше буде сказати, українок, колосальний. Дівчата мліють від поглядів, дотиків та готові простояти 100-метрові черги за обіймашки.
Потрібно визначити, що важливіше: підписати чи сфоткатися.
Я людина, яка незалежна від Тіктоку, але раз на тиждень маю такий гріх, зазираю туди, і мені траплялися відео із Спартаком та Яновичем, а точніше тим, як дівчата від них шаленіють. І тиждень тому я запитала свого друга, хто це такі? Можливо, ти знаєш більше. А завдяки розслідуванню то взагалі привернули увагу навіть тих людей, у яких до вівторка асоціація із Спартаком була виключно московський футбольний клуб. Так, вивертає, а субота – важкий день після п'ятниці. А тут спрацював чорний піар на успіх, аніж на кривду. І зараз коротко про те, хто такий Спартак Суббота для тих, хто не знає, і що видало розслідування. Спартак Суббота вже нині, тим паче після вівторка, зірковий психотерапевт, співведучий ютуб-проекту «Подкаст-терапія». До 2022 року був просто лікар-психіатр та психотерапевт. Перше відео на ютуб-каналі «Спартак Суббота психолог» датовано 29 січня 2022 року. А перший подкаст, який зробив із нього 2022 року зірку з Євгеном Яновичем, це український актор та комік, виходить на ютуб-каналі 31 травня 2022 року.
Був кращої думки про тебе, думав, що ти толерантний.
Спартак, я тебе дуже сильно люблю.
Подкаст терапії, який за лічені місяці робить хлопців мегапопулярними, і вже того ж року, 3 жовтня, вони почали їздити містами та влаштували з студійного подкасту тур та почали на цьому добряче заробляти. Тур триває і нині, і квиточки на нього не придбати.
Правда?
Таке буває.
Така крихітна заздрість кожного артиста отримати солдаут містами України, а в столиці вони взагалі збирають гігантську залу КПІ на 1600 осіб. Так, місця вже розкупили заздалегідь за декілька місяців. Така шалена популярність і трансформація самого Спартака Суботи, що вітається. Та як на 29-му подкасті він перейшов з російської на українську. А це вкрай важливо у сьогоднішній культурній боротьбі, зважаючи на те, як зазирають йому рота дівчата та українці, транслювати, що мова – це важливо.
Ні, це нормально. Ми маємо писати українською, тому що у нас все українізується.
Повертаємось до діяльності. З 31 травня 2022 року, коли виходить перший подкаст хлопців, до 11 квітня 2023 року, коли виходить стаття «Викриття», минуло 10 місяців. З них 7 місяців триває розслідування Іллі Полудьонного, який весь цей час збирає докази обману та шахрайства Спартака. Це все опубліковано на сайті «Свідомі» та ютуб-каналі «Poludonnyi», що за години набирає чималого резонансу запитів у гуглі «Хто такий Спартак Суббота», збурює мережу, більше претензіями за прискіпливість до персони Спартака та розбитими ілюзіями. Але цікаво знати, що ж кліщами сидить у задниці Спартака. Перше, на що я звертаю увагу, це рядки «відсутність медичної освіти». Звісно, людину, яка тиждень тому задається питанням про виникнення такого екземпляру, як Спартак Суббота, відсутність освіти, мене інтересує більше, аніж той інтим із клієнтками чи співпраця з ОПЗЖ. Так як на ці хвилюючі суспільство питання Спартак неодноразово вже відповідав на інтерв'ю. Так, встиг попрацювати за цей рік. І, ну, як відповідав в інтерв'ю? Так само, як Ані Лорак. Сталося, що сталося.
На жаль, або на щастя. В мене реально не було ніколи такої інформації. Мені складно сказати, в мене не було доступу до інформації. Вийшло, звісно, як вийшло.
Аби робити свої особисті висновки, фанатіти, довіряти, забути, розчавити людину як комарика та навіть не пом'янути, варто самому ознайомитися із статтею. Одначе, з чого розпочинається розслідування? Зі слів, що Спартак Суббота чи не найбільш відомий український психолог. Український сегмент TikTok наповнений короткими відео з ним. Зачіпає так гостренько TikTok-популярність детектива Іллю. Далі пишуть таке. Особливо його послуги та експертиза почали мати попит після початку повномасштабного вторгнення. Зрештою, він впізнаваний, справляє враження людини, яка багато уваги приділяє своєму образу. Зрештою, після такого початку, виразного початку, можна зробити висновок, що увесь цей детективний галас задля того, що хтось не в змозі самостійно побороти почуття роздратування чужою славою.
Я переживала таке особисто, коли людина готова на все, аби вигадувати про тебе неправдиві факти, аби хоч на каплю загасити заздрість. Але і тут нас випередили та зазначають, що діло не в заздрощах, а у цьому розслідуванні наводяться факти та аналіз, які показують, як Спартак, АК Олександр Суббота, використовуючи безпрецедентний масштаб брехні, в тому числі популярних медіа, майже 10 років будує декорації для свого образу, який тепер монетизує. Ой, хто в наш час не бажає себе монетизувати? І три акценти з початку статті розслідування, тризуб увірвався в чат. Найпопулярніший, впізнаваний та монетизує. Рахуємо чужі грошенята. Головне, аби все оподатковувалося. І переходимо до третього розділу під назвою «Спартак видавав себе за кандидата наук». Я, звісно, помчала подивитися, як він себе вказує в описах до YouTube роликів. На перших відео скромний лікар, психіатр та психотерапевт. Лишень у травні вривається в подкасти як кандидат психологічних наук. Амінь. І хочу звернути увагу, що кожен випуск подкаст-терапії, у якому дисклеймер дисклеймером поганяє, що вони не мають на меті впливати на думку людини. Хочете – дивіться. Хочете – не дивіться. Слухаєте – слухайте. Приходьте, купуйте квиточки.
Кандидат наук, виявляється, дебіл.
Не вздумайте це використовувати ніде.
То що ж тоді, коли є усі попередження, не влаштовує авторів розслідування? А те, що Спартак Суббота користувався своїм кандидатством ще задалеко до того, як його отримав, починаючи з 2017 року, і бачите на своїх екранах наведені докази скріни з опублікованих статей. Можна було би припустити, що це помилка журналістів, і ЗМІ намагаються якнайдорожче продати свого героя, молодого кандидата наук, але наведений і відеодоказ з інтерв'ю 2020 року, в якому Спартак не заперечує ляпсус інтерв'юера.
Со мной на связи по скайпу Спартак Суббота, Спартак психиатр, психотерапевт, кандидат психологических наук. Спартак, приветствую.
Здравствуйте.
Та ведуча каналу «Наш Київ», яка взагалі, певне, зумліла, сидячи біля нього, та готова тоннами регалій його засипати, а Спартак при цьому нічого не заперечує, а тільки додає. І це ідеальний приклад того, як людина себе цінує та дорого продає. Так, вже післязавтра у мене буде кандидатство, а сьогодні я такий молодий, успішний кандидат психологічних наук. Ну, а кому потрібен просто аспірант?
Директор Института когнитивного моделирования. Что еще?
Ну, Там, ну как, еще много всего.
І весь третій розділ присвячений цьому хизуванню і користуванню, що Спартак Суббота фальсифіковано видавав себе як кандидат, не будучи при цьому таким. Відчуваєте цей запах, як запахло інфоциганством, оскільки автор розслідування припускає, що у Суботи взагалі може не бути медичної освіти.
Кандидат наук, виявляється, дебіл.
От авторитет, звісно. Що ми з вами отримали? Весь цей успіх успішний, вмить розвіявся ілюзіями, і виходить, психотерапевтична його практика вважається злочином, криміналіті. Так, парубки сиділи на лаві, собі балачки вели, записували подкасти, поїхали в турне. Але що вони продавали? Харизму чи терапію?
Боляче, ай.
Яка схема успішності подібної терапії? Спершу створюємо подкаст на Ютубі, надпопулярна тема 2022 року під час повномасштабної війни і українізації. Далі стаємо надпопулярними. Третій крок – можна поїхати з лекціями в турне та збирати від 300 до 700 сотень за квиточок. І я вже не рахую вартість індивідуальчиків. Так у статті є матеріали і свідчення про зваблення клієнток, неетичну поведінку і плутанину Спартака у методах терапії. І настала найцікавіша мить. Послухаємо, що на ці звинувачення говорить сам Спартак. Відео, яке, можливо, ви бачили, але давайте послухаємо шматок.
Що я можу сказати? Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі. Я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все.
Ось розумієте, наскільки людина зайнята, ну немає у нього зайвих 5-6 годин, аби це вести пусті балачки, відповідати на усі звинувачення, розповідати за наклеп. Тому більш розлогу відповідь дає у своєму телеграм-каналі за допомогою помічниці. Помічниця надиктувала декілька пунктів і відповідає він в черговий раз про співпрацю з ОПЗЖ, слідчими органами, освіту, секс з клієнтками та фінансові питання. І з усіх таких пояснень, недопояснень, недобалачок, зрозуміло одне: Спартак готується до суду за наклеп. Фактчекінгом у телеграм-каналі, у інстаграмі не займається, готує усі документи для адвоката. Головне, аби ця історія не закінчилась, як у Аліни Паш-Паш.
Бо я це роблю максимально щиро. Я це люблю. Так люблю, що я наробила кучу хуйні. Це мені це шкода.
Як би там не маніпулював Спартак, К. Олександр, Субота, Сатердей, як тільки його не звуть, Тим, ким він є сьогодні, його зробила аудиторія. А наскільки він той монстр, яким його подають у статті, кожен має для себе вирішити вже сам. Я лишень хочу нагадати другу заповідь: не сотвори собі кумира і будь-якої подоби того, що на небі вгорі, і на землі внизу, і у воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм. Крапка. Нагадую, що ми взагалі дивне суспільство, яке із яйця готове за день зробити світову зірку. А тут від неоднозначності Спартака волосся дибки не стає. Зрозуміло, що це більш внутрішня війна психотерапевтів, які відстоюють репутаційні конституції.
Що, не страшно?
Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Посилання на статтю розслідування, посилання на YouTube канал, де цілих 5 частин документального детективного фільму розслідування Іллі Полудьонного залишу в описі під відео. Усі посилання там. Обов'язково залишайте свої думки нижче в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї ситуації, чи знали ви до резонансу про Спартака Суботу, чи стежили, чи захоплюєтеся, чи дізналися тільки у вівторок. Дякую вам за перегляд, дякую за активність. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, можна тут тиснути і підписатися. Дякую за приємні коментарі і дякую нашим Збройним силам України. Дякую за мужність і незламність. І хочеться сказати на останок, аби ви сьогодні обов'язково запалили свічку в пам'ять героя, про якого, думаю, ви читали, не знаю, чи бачили відео його, ну, важко дивитися. Про цю жорстокість світ на неї подивиться, знаєте, і далі буде сумно спостерігати. А українці не забудуть і, знаєте, наша щира душа відплатить за все, що вони накоїли на нашій землі і з нашими людьми.